Та команда, яка перша піднімає руку, ми питаємо, якщо відповідь правильна, ми зараховуємо бал. І по такому принципу будемо потім рахувати кількість балів. Ну що, будемо починати?
Тиждень дитячого читання під назвою «Кольоровий тиждень» розпочався у кременчуцьких бібліотеках. За червоним понеділком у зелений вівторок відбулась медіагра за книгою з зеленою палітуркою. Дійство проходило у дитячій бібліотеці по Соборній, де протягом однієї години дві команди дітлахів змагалися на знання сюжету та героїв книги «Чарлі і шоколадна фабрика» авторства Роальда Дала.
Така книга «Чарлі та шоколадна фабрика» у зеленій палітурці. Також вона вивчається по шкільній програмі, якраз у цьому класі. Тому ми вирішили сумістити корисне та цікаве і будемо розповідати про автора, про його твір та будемо весело грати.
Це цікаво, бо треба якось на всі боки бути розвиненим.
Що знаєш, в принципі, про сьогоднішню гру?
Чесно, для мене це секрет, бо я спеціально нічого не читав, хотілося прийти і вже все дізнатися, щоб цікавіше було.
Їстівні назви команд «Зефірки» та «Чебуречки» повеселили присутніх дорослих. А тим часом діти розпочали змагання за чарівний квиток на фабрику Віллі Вонка.
Давайте подивимося, чи хтось вгадав та отримає перший бал. А ну, то не буде балу. Синя шоколадка. Ні. У нас був золотий квиток у першій шоколадці. Тобто перший бал ніхто не отримує, на жаль. Давайте далі йти.
Солодкі зефірки взяли гору з рахунком 24-16. Проте у виграші тут безумовно всі, тому що у воєнний час такі заходи без перебільшення мають вдесятеро більшу цінність. Завдання на логіку та комунікації навчать дітлахів головного – не боятися та йти до своїх цілей попри всі можливі перешкоди, щоб потім вже у мирній, квітучій та вільній Україні гордо представляти її у всіх можливих видах діяльності.